Привіт-привіт, всім привіт! Сьогодні субота, і ми майже під дощем поїхали на дачу. Треба було огірки зібрати, помідори зібрати, трошки дещо додому взяти, їсти. От, і е, треба було з сусідами зустрітися. От, і ми трошечки зібрали врожай. І зараз піду в тепличку, буду в теплиці збирати помідорки. Ось така ситуація у мене зараз в теплиці. Вже червоних багато помідорчиків. От дивіться, яка сливка велика. Вже ж розтріскалась, нас дощі йдуть. Тут сохне цибулька і часник висить, сохне. Вже все червоніє на кущах. От. Тут будуть з антиціаном такі, з верхом таким фіолетовим. Та, дощі і навіть малесенькі помідорки тріскають. Дуже дощів багато. Тут жовта зливка, тут якийсь оранжевий у мене, такий рясний. Дивіться, одна гілка. І ото все на одній гілці. От, одна гілка. І то все на одній гілці. Скільки? Ціла, цілі грозді. Тут такі гарні вони такими гроздями. Так, ну що, я буду збирати помідорки. Візьму собі пару цибульок додому. Трошечки огірочків позбирала. Чесночка треба взяти. Сусідський когут всіх будить, бо ми приїхали дуже зранку. Дивіться, яка краса. От от одна гілочка. От, о, отак от. То все одна гілочка. Добре, я буду збирати врожай. Тут в мене під будинком завжди я сажаю де декілька помідорків. І тут було пізніше посаджено, і от вони от такі от повиростали. Виростали вони, вон скільки їх є. Тільки то, що вони ще не червоніють.
А це Ілюшина грядка. Ілюшини майори цинії, чорнобривці, календула. Тут, е, оце я не знаю, як він називається, гератум чи як. Отакі от. Тут він о, синенький, дуже красивий. І матіолка вже відцвітає. Перці мої цього року нікудишні. І таке враження, що я взагалі все переплутала і понасаджувала. <laughs> Я не знаю, що це я насадила. Мені здається, що це гіркий той халапеньо, чи як він. Дуже на нього схожий. Там на там тій стороні то точно болгарський перець, а на цій стороні взагалі не розумію, що. Щось все не так цього року. Груша, он яка груша. Грушки вже падають, дозрівають. Їх вже можна знімати. Але не сьогодні, тому що і зараз воно йде дощ, і ми спішимо. Грядка з огірочками. Огірки трошки позбирали. Мало холодно було і мало огірків. Тут ще один огірочок загубився. Яблунька ота моя така дуже-дуже солодка. Ну, ось ми приїхали додому, і я показую свій врожай. От такі ящики, які ми минулого року я збирала також помідори в такі ящики. І в них я розсаду вирощую. Ставлю стаканчики і розсаду. Ось такі в мене помідорки. Кісточки дуже красиві, великі такі кісточки. Рясні. От. Малинові які помідорки. Такі цікаві. Е, малиновий полосатик, чи як він такий, от такі полосатики. Дуже і червоні. Люблю великі помідори, щоб взяв і наївся помідорчиком. О, такий малиновий полосатий. Сливка. Сливка є, багато сливки, і жовта сливка. От. Так що, і такі от великі, гігантська сливка, така перцевидна, але вона тріснула, бо, ну, ж кажу, що дуже в нас дощі. Нічого, от набрали помідорчиків, трошечки огірочків, зелені взяла собі. Це черіки, оце, що я, оті от, що побільше, це лінда, кімнатна рослинка. Воно в мене вже, виходить, другий рік.
Цього року то вже другий рік. Минулого року я її садила, вона потім вивозила її на дачу, потім її викопувала, обратно завозила додому. На цілу зиму в мене була, давала трошечки врожай. І тепер я знов її вивезла на дачу в відро. Цей посадила, і воно в відрі росте. І, напевно, що цього року я вже її обратно не буду брати, вона вже старенька, краще посаджу новень, нову рослинку. А оці дрібненькі, це є вишенка. Такі черік, то може бути і кімнатний, і може бути і в ґрунті, і в відрі, отакі черіки. То все низькорослі. Трошки цибульки шніт набрала, гіркий перець. Про гіркий перець я вам обіцяла, що і показати, що я з ним роблю. От. І ще, що хочу показати, одна рослинка мені попалася огірочків. Отакі от кубики. Кубики, не кубики, отакі от вони, як брусочки. У мене вже один рік були такі помідори, ті огірочки також попадалися. От вони отакі от квадратні. Навіть якщо вони великі виростають, все одно вони отакі от, як прямокутники. Брусочки такі. Трошки базиліку, люблю базилік. От. Чеснику набрала, у мене чесник хороший. Не скажу, що дуже великий, минулого року був він більший. Але і нема що жалітися, гріх жалітися. І такий добрий. Ось такий у мене збір врожаю цього року. Вже, можна сказати, масово пішов. То ми збирали потрошки-потрошки отак на салатик, поїсти. Ну, а то вже можна закручувати. Я довольна. Все, всім па-па, всім здоров'я і миру.